Щорічні фестивалі футболу, що їх по завершенні чергового насиченого сезону організовує і проводить для великої низки дитячо-юнацьких команд Асоціація футболу Дніпропетровської області, вже віддавна від свого початку зажили гарної слави яскравого сімейного свята гри мільйонів, на яке приходять родинами, щоб об'єднатися з іншими, розділити радість та висловити подяку людям і в першу чергу тренерам команд своїх дітей, які протягом року стають їхніми другими батьками, піклуються, переймаються, навчають не тільки футболу, але й виховують юнаків та дівчат у дусі патріотизму, пошани до минулих поколінь та власної ідентичності. Син пані Маріани Святослав, капітан команди «Амур», і мама ні секунди не вагаючись відклала у бік усі свої справи, щоб разом з ним стати учасником чергового фестивалю дитячо-юнацького футболу Дніпропетровщини.
У нас команда «Амур». В мене хлопець грає за цю команду, капітан команди. Ми дуже раді приймати участь в цьому, в цьому турнірі. Ну, яскрава подія і гарні ігри, класне нагородження. Так що дякуємо організаторам, дякуємо тренерам, які вкладають в, в наших дітей. Ну і дякую дітям за ці емоції, які вони нам дарують.
В унісон їй про подібне говорять і практично усі тренери, які після виснажливого сезону, три з останніх яких пов'язані зі складнощами і труднощами проведення навчально-тренувального процесу і участі у турнірах в умовах воєнного стану, нарешті отримали можливість дозволити собі трішки розслабитися, дати волю емоціям і з головою поринути у вир свята фестивалю, невимушено по-дорослому, як з рівними і друзями поспілкуватися зі своїми підопічними, звісно, з їхніми батьками і, зрозуміла річ, з колегами по цеху, коли планування роботи, поїздки, результат відходять на другий план.
Це чудовий захід, це підведення підсумків сезону для дітей. У нас багато команд, всі отримують увагу, всі заслуговують на нагороди, усі отримують гарний настрій, емоції і спілкуються з іншими командами. І це дуже чудово, що є такі заходи в наш непростий час. І ми вдячні Асоціації футболу Дніпропетровської області, всім, хто причетний до цих змагань. І вже чекаємо на нові.
Загалом фестиваль футболу дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області, який нині, зрештою, як і усі попередні роки, за великої кількості учасників, а це понад дві тисячі, які представляють понад сто п'ятдесят команд п'яти вікових категорій від дві тисячі чотирнадцятого року народження до вісімнадцятого, проходить у декілька етапів, бо тільки за таких умов можливо охопити усіх, дійти і нагородити кожного. Втім, відзнаки і подарунки, безсумнівно, гарні речі. Проте головне, проте головне – це увага і шана, емоційний зміст будь-якої дитини, яка у такі моменти відчуває себе невід'ємною, затребуваною частиною великої футбольної родини.
Дуже багато команд, дуже раді бачити щасливі діти, які провели дуже насичений сезон, показали гарну спортивну майстерність і з гарним настроєм, з гарними нагородами йдуть влітку відпочивати, щоб вже в вересні повернутися на футбольні поля. Хочеться подякувати Збройним силам України, завдяки яким можемо проводити змагання, а дітки займатися своєю улюбленою справою, це грою в футбол. А також велика дяка всім тренерам та батькам, які підтримують та працюють в цей нелегкий час з дітьми.
Зрештою, всьому свій час. Фестивалі, як блискавки, що уособлюють шалені емоції, силу, швидкість, рух, рано чи пізно згасають і завершуються. Усі знову повертаються до щоденних буденних справ, які знову будуть наповнені новими справами і роботою, підсумком яких стане відзначення здобутків, досягнень і перемог подібним святом – карнавалом футболу Дніпропетровщини вже наступного року.